Добрий день! Мене звати Владислав, агентство нерухомості «Ключ Вінниці». Хотів би вам показати сьогодні земельну ділянку. Це у нас район Агрономічне. Ось вам показую трошки місцевість. Зверніть увагу, будиночки. Бачите, це вже йде саме Агрономічне, тобто ділянка біля населеного пункту. Так, дивіться, ось на стовпчик, це орієнтовно початок земельної ділянки. Йдемо, вона йде праворуч. Дивіться, 8 соток, земельна ділянка прямокутної форми, орієнтовно 20 метрів в ширину, 40 в довжину. Рівненька, все, бачите, під'їзд також є. Біля посадки це вже є дорога. Як бачите, ЛЕП високої напруги. За посадкою, там де забудова, є також низької десятка. Все проходить. З приводу газу тут також він є. Треба тягнути воду. Все через скважину. Така діляночка. Дивіться, ділянка закінчується 40 метрів, там починається ще одна, така ж 8 соток, тобто є можливість купити дві земельні ділянки за бажанням. Як одна продається, так і дві разом. Ось стовпчик. Це кінець земельної ділянки. Немала площадь виходить, 16 соток, якщо дві брати. І, як бачите, все дуже поруч. Населений пункт, тобто розширяється Агрономічне, і, я думаю, скоро тут буде активна житлова забудова. Дякую за увагу. Дзвоніть 097 65 71 718. Покажемо, розкажемо.